Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні з одного боку російські пропагандисти гучно повідомляють, що коаліція бажаючих готова остаточно вирішити питання щодо присутності військ в Україні, і що настав переломний момент, що Зеленський їде в Париж, щоб затягнути США в Україну. З іншого боку, пропагандисти кричать, що Державний департамент США російською мовою закликав не грати в ігри з президентом Трампом. І дійсно в соціальних мережах Держдеп опублікував пост, пост всього лише з однієї фотографії. На цій фотографії ми бачимо президента США Трампа, бачимо деяких представників його адміністрації, насамперед Рубіо, і надпис російською мовою червоними літерами «Не грайте в ігри з президентом Трампом». Водночас сьогодні міжнародні ЗМІ повідомляють, що західні лідери зустрінуться з Зеленським шостого січня в Парижі на зустрічі коаліції охочих. Є інсайди з американських ЗМІ, насамперед від видання агентства Bloomberg, що на зустрічі в Парижі будуть обговорювати в тому числі і присутність військ США в Україні. Є також інсайди, що саміт коаліції рішучих в Парижі буде стартувати зустрічю Зеленського, Макрона та американців. Тобто спочатку буде обід, на цьому обіді будуть перемовини між президентом України Зеленським, президентом Франції Макроном, а також американцями, а саме Віткофом та Кушнером. А після обіду уже о шістнадцятій десять за київським часом відбудеться саміт коаліції охочих. Важливо, що ЗМІ пишуть, що Україна вимагає письмових гарантій безпеки і письмових зобов'язань. Три дні тому була заява від президента України Зеленського, який розповів про вимоги щодо присутності західних військ в Україні в мирних угодах, що гарантії безпеки мають передбачати фізичну присутність в Україні військових, як мінімум Франції та Великобританії, але Україна розраховує й на інших. Звісно, Україна дуже би хотіла, щоб в Україні були присутні насамперед американські війська, і ми бачимо з історичного досвіду, що там, де є американські військові бази, там війни немає, наприклад, в Південній Кореї, наприклад, в Японії, і це дійсно є гарантіями безпеки, дієвими гарантіями безпеки. І зважаючи на інсайди в американських ЗМІ, у виданні Bloomberg та і не тільки, зважаючи на сьогоднішній пост від Держдепу США, де російською мовою написали про те, що не треба, не варто грати в ігри з президентом США Трампом, цілком можливо будуть добрі новини. Ми очікуємо лише добрих новин. А тим часом у самих Сполучених Штатах Америки продовжується суд над Мадуро та його дружиною. Сам Мадуро не визнає своєї вини, своєї провини, говорить про те, що він військовополонений.
Цікаво, що до дружини Мадуро, щодо Сілії Флорес, то вона є впливовою фігурою у Венесуелі, яка стоїть за всім венесуельським режимом. Причому не лише Мадуро, а ще й раніше Чавеса. Їй шістдесят дев'ять років, вона стояла біля витоків побудови венесуельського режиму, і вона є одним з архітекторів і загалом політичної, а також судової системи. І тому не дивно, що США, вони фактично вивезли, викрали з Венесуели не лише Мадуро, а й його дружину. Російські пропагандисти сьогодні пишуть, цитуючи так званих екстрасенсів, що Мадуро ми більше не побачимо, а також повторюють слова Трампа про те, що буцімто Венесуела є мертвою країною, і задаються таким питанням: а чому Росія не врятувала Венесуелу? Пропагандисти повідомляють, що оборону Венесуели організовував особисто Шойгу, і за це він отримав від Мадуро орден за забезпечення безпеки Венесуели, і що Шойгу відправив у Венесуелу російського московського генерала Макаревича, який командував раніше угрупуванням військ Дніпр і був знятий з посади восени дві тисячі двадцять третього року, після того, як Україна звільнила Херсон. В Венесуелі Макаревич працював, не лише він один, звісно, були і представники, були російські військові, були інструктори. І, як пишуть пропагандисти, під керівництвом Макаревича російські військові навчали венесуельських військових методам ведення сучасної війни, зокрема роботі з безпілотниками. А тут виявляється така блискавична спецоперація США, і російські системи П П О навіть, грубо кажучи, не встигли зреагувати, все сталося миттєво. Пропагандисти також пишуть, що С триста система П П О мала Венесуела, Буки, Печора М два, понад п'ять тисяч ігл П З Р К, але нічого це не допомогло. Лунають заяви щодо Венесуели уже котрий день поспіль з Китаю. В Китаї вимагають від США негайно звільнити Мадуро і його дружину. Вимагають, вимагають, а реакції зі США немає. Щодо Венесуели є чергові заяви від президента США Трампа. Він назвав групу чиновників, які будуть керувати Венесуелою, американських чиновників, але підкреслив, що головним він є сам. Тобто, але я головний. Ось дослівно, що заявив президент США Трамп. Важливо, що на тлі цих подій в Венесуелі після американської спеціальної військової операції ціна на нафту навіть дещо знизилася. І, як пише агентство Reuters, що нафта падає на тлі прогнозів щодо значної пропозиції та перспектив видобутку Венесуелі. Проте не потрібно очікувати, що все буде миттєво. Трампу задавали питання, а коли Венесуела може значно збільшити обсяги видобутку нафти. Трамп говорив, що потрібно десь півроку, що менше навряд чи вийде, потрібні інвестиції, потрібні гроші і потрібен час. Тим не менше, є вже певна реакція на ринку.
Важливо, що після усіх цих подій лунають гучні заяви з Білого дому, що ми наддержава і будемо так поводитися. За словами Міллера, помічника Трампа, можна скільки завгодно говорити про міжнародні тонкощі, але ми живемо в реальному світі, який керується силою, який керується примусом, який керується владою. Це залізні закони світу, заявив помічник президента США. Водночас Держдеп США публікує таку фотографію Трампа з надписом, що це наша півкуля і президент Трамп не дозволить, щоб нашій безпеці загрожували. Міллер пояснив, і загалом лунає заяви з Білого дому про те, що для США геополітичним супротивником є Китай, і США роблять все, щоб забезпечити свою безпеку, в тому числі щодо військової операції у Венесуелі. Але далі більше. У Трампа заявили, що ніхто не буде воювати зі США за майбутнє Гренландії. Також є заяви, що у Трампа відмовилися виключати варіант військового захоплення Гренландії. Крім того, щодо Гренландії є інсайди від американського агентства «Політико» видання, що США можуть встановити контроль над Гренландією найближчими місяцями. Тобто знову питання Гренландії піднімається. Є реакція від прем'єр-міністра Данії про те, що захоплення США Гренландії буде означати кінець НАТО. Вона додала, що робить все можливе, аби цього не сталося. Є заяви від деяких лідерів країн Європейського Союзу, наприклад, від прем'єр-міністра Польщі Туска, який однією з фразою прокоментував ситуацію щодо Гренландії. Він заявив, що один за всіх і всі за одного. Загалом є повідомлення від видання «Економіст», що США готують угоду напряму з Гренландією в обхід Данії, і що США не хочуть захоплюватися, хочуть просто домовитися, щоб розмістити в Гренландії свої військові бази. На самій Гренландії чи у самій Гренландії мало людей проживає, близько тридцяти-п'ятдесяти тисяч. І США хочуть якось провернути так звану многоходовочку і хочуть розмістити свої військові контингенти в Гренландії, обґрунтовуючи це тим, що таким чином вони будуть стримувати Китай. А тим часом американське агентство Bloomberg пише, що Росія посилює приховані атаки на інфраструктуру Німеччини. І сьогодні німецьке міжнародне видання Deutsche Welle повідомляє про диверсію в Берліні і що без світла досі двадцять п'ять тисяч споживачів. двадцять п'ять тисяч споживачів без світла, тому що палять підпали диверсії трансформаторів підстанцій. Важливо, щодо заяв з Європи, то вчора пролунала дивна заява від прем'єр-міністра Угорщини Орбана, проросійського прем'єр-міністра, який заявив, що зараз не найкращий час для візиту Путіна до Будапешта. І таку цитату, таку заяву Орбана цитують міжнародні ЗМІ, наприклад, видання Reuters.
Орбан заявив, що зараз немає спільних тем для розмов та інше. І в цілому така різка зміна риторики Орбана вказує на те, що на нього тиснуть, і тиск працює. І тисне не лише Європа, Німеччина насамперед, а тиснуть і Сполучені Штати Америки. І зараз Орбан змінив платівку. І тому не дивно, чому вчора з'явилися інсайди міжнародних ЗМІ, що майбутній раунд перемовин мирних може відбутися не в Будапешті, а в Туреччині. Щодо новин з України, то вчора пізно ввечері президент України Зеленський призначив заступників голови Служби безпеки України та керівника антитерористичного центру. Тобто Ес Бе У повністю перезавантажено. Не лише мова йде про Малюка, а йде про його заступників. Також ЗМІ пишуть, що Зеленський підписав указ, яким ввів Буданова до складу ер ен бе о. Таким чином, зараз в Україні продовжується перезавантаження правоохоронної системи. І президент України анонсував зміни, очікуємо змін. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.